Курс чудес. Урок 350. Чудеса відображають вічну Божу любов. Пропонувати їх означає пам'ятати Його і через Його пам'ять рятувати світ. Те, що ми прощаємо, стає частиною нас, того, як ми сприймаємо себе. Син Божий вбирає все в себе таким, яким ти його створив. Його пам'ять про тебе залежить від його прощення. Те, ким він є, не залежить від його думок. Але те, що він бачить, є прямим результатом їх. Тому, мій Отче, я звертаюся до Тебе, тільки пам'ять про Тебе звільнить мене, і тільки моє прощення навчить мене повертати пам'ять про Тебе, щоб з вдячністю віддати світові. І коли ми пожинаємо Його чудеса, ми будемо справді вдячні. У ту мить, коли ми пам'ятаємо Його, Його Син повертається до нас у реальності любові. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!